Ось знімаю, як працює круїз. Проекція показує нам сто двадцять, зелененьким їдемо сто дев'ятнадцять. Як взагалі працює круїз на Пежо п'ятсот вісім? Він працює дуже класно, дуже економно. Он пишеться круїз on і показується, яку швидкість ви вибрали, сто двадцять. А зараз давайте я <clears throat> виключаю, коротше, показую, як він працює. Коробка автомат, їду, просто газую, там, да, сто двадцять. Щоб його включити, нажимаємо ось кнопочку круїз. Вибрали. З'являється ось таке повідомлення. Виберіть швидкість. Set плюс-мінус. Добавляєте. Мінусуємо кнопочками Set плюс-мінус, вибираємо сто двадцять. У вас круїз сто двадцять. Вон на проекції. Все, і ви їдете сто двадцять. Щоб його виключити, нажимаємо кнопочку Off. Просто нажимаєте, він виключається. І ви вже педалькою далі е, газуєте. Щоб додати, по кілометражу можна раз-два додати. Ось воно дублюється і там, і там. Плюс, нажимаю плюс, плюс. Ось сто двадцять е, і вище, да? Мінус так само. Це по одному кілометру. Що плюс-мінус п'ять-десять кілометрів, ось. Зажимаю круїз, зажав. І бачите, воно додає. Так само і знімає. п'ять-десять кілометрів мінус. Тому ось такі діла. Ну і їдемо собі спокійно, класно тримає, класно додає, все дуже. Ось, оф нажав, все. Виключився. На проекції пропала зелененький круїз. Далі, щоб нам знов повернутися на круїз, кнопочка круїз. Кнопочками тут плюс-мінус. Підхвачуємо скорость, додаємо і поїхали далі. Ось так працює круїз на Peugeot, Пежо п'ятсот вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, автомат aisin, шестиступеневий. Ось вам розхід, якщо кому цікаво. На круїзі при швидкості сто п'ятнадцять, п'ять і два. Ну, це в моменті п'ять і п'ять, п'ять і вісім. Де траса буде більш-менш рівна, тут трошечки під гору їдемо, там буде, звичайно, і менше.
Знімаю, наскільки круто ще ось працює <clears throat> круїз, ну, швидко підхоплює. От, допустим, представимо ситуацію, ми їдемо на круїзі, да? Е, Попереду машина, допустим, а слева вас обгоняет. То есть вам надо на круїзі витормозитися, пропустити обганяючу машину і перестроїтися вліво. І щоб підхватився круїз після того, як ви почнете тормозити. Ось їдемо, дивлю- дивіться. Все, витормажуємося, скорость этот, нижче, круїз пропадає, він на паузі, машина зупиняється. Ви потім додаєте газку, бачите, сто два, сто п'ять пішло, і просто нажимаєте плюсик. Все. Він швидко підхоплюється, сразу активним становиться. Скільки ви жали на той момент, сто дев'ять, сто дев'ять, він ото і підхопився. І потім вже плюсуєте. В моменті підхоплюється. От именно в секунді. Без всяких м, пауз там на секунду чи на дві. Йому не треба время думати. М, Якісний круїз-контроль в Пежо п'ятсот вісім. Суперовий, просто суперовий.